Вітаю! Давайте дивитись Мелітополь найближчим часом. Найближчий час – це неділя, дві, отак. Це Запорізький напрямок. Будемо дивитися, що там з Мелітополем. Його теж будуть звільняти обов'язково, але побачимо, що там будете, буде коїтися найближчим часом. І так, Мелітополь найближчим часом. Що там? Ой, як багато огню. М-м. Ой, найближчим часом. Ну, тут орки будуть отак активуватися. Тут не на жарт. Будуть застосовувати свою артилерію. Багато вогню. Вони підуть в атаку в Мелітополі. Да. І буде вогонь. Це зараз от на найближчий час, це їхня така ціль – наробити там найбільше біди. Найбільш, найближчим таким часом ситуація буде дуже напруженою от на Запорізькому напрямку. Розумієте, їм потрібна перемога. Але якось вони вже як зарання знають, що, що все це марно. От в мене таке враження, що їх головнокомандуючий примушують іти в атаку. Да? Ось тут атака, все, вибухи тут. А самі виконавці цих дій, ну от самі орки, якось наперед знають і розуміють, що їх чекає провал. Вони будуть іти в атаку, але будуть кожного разу як на стіну натикатись. От вроді би тут біжать, біжать, і як в стіну, як в стіну. Ну, це так буде. Орки йдуть в атаку, пуляють ото той своєю артилерією, але наші їх відбивають як м'яч. Як м'яч відбивають. Там активні дії, самим найближчим часом активні дії. Угу. Що іще? Зараз. Тут такі дивні події. Карти кажуть, що все зміниться скоріше, ніж ви очікуєте. Бо на світ вильється якась інформація. Це для орків буде якась інформація, яка їх не обрадує, вона їх злякає. Я так думаю, що для, до Мелітополя прийде велика кількість наших воїнів, В С У багато буде. І це наведе на них паніку. Ось луна, це паніка, страх, нерозуміння, що робити. Ці новини їх дуже не обрадують. Все буде змінюватися прямо кожного, кожної години. І я так думаю, що у них буде конфліктна ситуація якось всередині. Їх генерали відправляють в бій, запевняють, що вони впораються, а наразі буде виходити зовсім навпаки.
Е, Там у орків будуть великі втрати. Так, і м, от знаєте, це як конфлікт е, всередині. Е, Бо якось уже тут немає віри, тому що кажуть воєначальники, це буде викликати якийсь супротив всередині. Орки будуть відмовлятися виконувати накази герн- генералів. Тут внутрішній конфлікт, бо поступить якась інформація, яка е, с- вони будуть казати: так ви ж нам казали, ми впораємося, ви казали так все просто, і нас багато, але В С У ем, буде більше, чим орків. От, і коли надійде до, до орків ця інформація, тут повна зневіра до своїх е, воєначальників. І відмова, гляньте, ось о, наказ, да, такий, м, і як будто би люди, які з мечем, ну орки, е, відворачуються, відвертаються і не хочуть нічого виконувати. Ну, щось таке от буде на Мелітополі странно. То вроді би кинулися в бій і здулись. Так, чому, до чого треба голо- готуватися? Колесо фортуни мелітопольцям. Переміни, переміни будуть, зміни всього. До чого мелітопольцям? Так, ну дивіться, найближчим часом визволення Мели- Мелітополя поки не показує, але будуть дуже багато казати про евакуацію, тут м, зміна місця проживання. Бо події будуть крутитися, от е, не вспіваєш, не встигаєш за ними слідкувати. Дуже свит- швидко буде все змінюватися. Тут тобі обстріли, ну, тут тобі затища, і будуть іще обмеження. Може, не буде світла, зв'язку, там тощо. Це таке вже, це вже не дивно, це вже, мені кажеться, по всім містам таке. М. Так, звільнення я не бачу. Тут буде багато полонених в Мелітополі. Оце я ж вам кажу, вони відмовляться йти потім в атаку. Тут кинуться от, і відмовляться йти в атаку. На е, визволення, визволення Мелітополя воно дещо буде затягуватись. Бо м, і орки затягують час, і наші затягують час, ну це для збереження живої сили. Тут ще повоюють, повоюють, але у орків будуть дуже неприємні новини, які їх відвернуть від їхнього головнокомандуючого. Вони йому чуть ли тут е, плювать будуть вслід йому. Все буде мінятися і багато полонених. Ну, поки так. Добре, будемо слідкувати за подіями. Тримайтеся і дякую вам за лайки, коментарі.